У артистів розпочався сезон гастролей. Початок поклали у Греції на міжнародному фестивалі зірки України, зірковій Греції. Популяризувати Україну за кордоном вирушило немало українських селебрітіс. Відвідав грецький фестиваль і Володимир Ткаченко разом з Оленою Мозговою, продюсеркою та коханою жінкою. Володимир Ткаченко, співак, композитор, фіналіст музичного шоу Ікс Фактор. У Греції, окрім відомих хіків, виконував і власні.

Оно ну просто во мне рождается, и все, я это слышу, и все, беру гитару и пишу. И когда меня прет, но ну, я просто не могу остановиться. Я это пишу, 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 пишу. А, а потом, когда я уже прихожу в себя, слушаю на утро, да, я понимаю, что хорошо, что плохо. Головний критик Володимира Олена Мозгова. Свою об'єктивну думку завжди висловлює відкрито. От найближчий чоловік, він просто повинен говорити правду, тому що, ну, хто ще скаже, Ніхтори спеціально скажуть, якщо плоха, що це хорошо. Тому я в этом смыслі не жалію маестра, а да. говорить так як ну, просто... думаю. Есть. до критики коханої жінки. Володимир відноситься спокійно. Вдячний за справедливі зауваження. Якщо немає критики, то значить все настолько хлінове, що навіть нічого не Окрім концертної програми, було організовано культурний відпочинок. Поїздкою до древньої Олімпії були вражені всі. Знаете, вот здесь вот зарождалось все за вот, Олимпийские игры. Я посмотрел вот, в музее, как они это все рисовали, как они все это делали, гравировки. Ну вот. Чудо! що могу сказати. Очень красиво. і здійсню, що характерно для цього именно музею, що тут очень много артефактів і подлініка просто кожен раз поражаєшся, як люди относились к красоте, красоте тіла, красоте духа. Атмосфера романтичного пелопонесу налаштовувала слухачів і виконавців на романтичний лад. Пісні у виконанні Володимира не залишили байдужим нікого. Не дарма кажуть. Ткаченко співає серце. Енефілі, Філі. Yeah. Проте, навіть не відпочинку, творча пара не забувала про роботу. Ми їхали так, не закінчили несколько треків. А, нас вже ждуть аранжеровщики і студії. Тому що на одну з тих пісень вже все готово. Тож Володимир Ткаченко не зупиняється на досягнутому, у найближчому майбутньому очікуємо на нові хіти та концерти. Я роботу не встановлююся з парадою, своїми новими піснями в году. Грецька сторона прийматиме українських гостей і наступного року.